Давай відверто, у тебе хоч раз виникала думка, типу, ріелтори беруть гроші не за що, я сам на easy зніму або куплю собі нерухомість, або ось це <laughs> моє улюблене, ріелтори тільки відкривають двері. І щоб не було, я прекрасно розумію, чому це так. На польському ринку нерухомості є огромна кількість недосвідчених агентів, котрі, власне, не навмисно, звісно, але все ж таки вони своїми діями формують ось це ставлення суспільства до цієї сфери, бо не можуть пояснити, у чому їх цінність для клієнта, бо не можуть пояснити, чому вони беруть за свою працю саме стільки, а не менше, наприклад, бо не можуть запропонувати нічого, окрім економії часу, і бо просто банально не зацікавлені у сфері, не розвиваються, не вчаться, а просто знаходяться тут, щоб заробляти гроші. І абсолютно не дивно, що після там тисяч оголошень на Фейсбуці, контрол-С, контрол-В, з O L X, Зотодом, у людей формується ось це ставлення, що ріелтор – це паразит, котрому треба заплатити, щоб скинути його просто з цієї квартири і нормально в ній жити. І саме через це формується ось ця позиція, що я плачу ріелтору не тому, що мені потрібна реально потрібна якась допомога кваліфікована, а тому, що у мене немає іншого виходу. Але ще гірше, коли людина насправді потребує допомоги, але вона не звертається по неї саме через ось ці суспільні наративи, що ріелтор не несе додаткової вартості і що він тільки відкриває двері. Але хочеш правду? Ріелтор – це не про «я шукаю X, чи у вас щось є», і не про «відправляйте варіанти, якщо у вас щось з'явиться», і навіть не про «я не маю часу, то звернусь до агента». Праця ріелтора полягає зовсім в іншому, вона набагато глибша, і я пропоную подискутувати на тему того, у чому насправді полягає вартість ріелтора, чи вона взагалі є. І також <laughs> відповімо собі на питання, чи насправді просто відкриваючи двері, можна заробляти добрі гроші. Я Сергій Кіркіча, активно працюючий агент з нерухомості у Польщі, Вроцлаві з майже чотирирічним досвідом. Станом на серпень двадцять п'ятого року зі мною купили вже на понад сім мільйонів злотих, зі мною орендували на загальну місячну суму майже вісімсот тисяч злотих. Мені там буквально пару десятків тисяч залишилось до того, щоб цю ачівку собі забрати. У мене є телеграм-канал, де дуже часто я публікую різну корисну і цікаву інформацію по ринку нерухомості у Польщі. Також є Instagram, де все те саме, тільки там ще більше мого особистого життя, там є досвід моїх клієнтів при роботі зі мною. Так що запрошую тебе туди і туди, буду радий тебе там бачити. Ну і для початку я одразу хочу зазначити, що я не претендую на стовідсоткову об'єктивність там моїх слів. Тут прозвучать сугубо мої думки, котрі я сформував на підставі чотирирічного досвіду щоденного торкання до сфери нерухомості. Тож для початку зафіксуємо таку річ. Я не кажу, що агент з нерухомості потрібен абсолютно кожній людині. Є люди, і найчастіше це люди з вже більше, ніж там декількома, однією, там двома, декількома угодами на ринку нерухомості в даному, в даній країні, для котрих е, гроші, котрі вони платять агенту з нерухомості, вони не дадуть того бусту, то, е, тієї користі, котру можна було б назвати співрозмірною із цими грошима. Давайте уявимо собі людину, котра прийняла рішення придбати свою нерухомість власну. Для того, щоб нам було зручніше сформувати портрет такої людини, умовимось, що це буде її перша нерухомість. Ну і дуже, думаю, глупо і наївно було б вважати, що така людина в першу чергу бере, бере свій телефон, починає шукати там в Instagram або в іншій соціальній мережі, або там на Google картах агенцію нерухомості або ріелтора, котра їй найбільше сподобається, дзвонить до нього, каже свій запит, кладе слухавку і <laughs> починає, власне, співпрацю з такою людиною. Це був би ідеальний світ для ріелторів, звісно, але ми живемо у реальності, тому вона виглядає трохи інакше. Людина, скоріш за все, спершу почне шукати інформацію самостійно на тему, на тему того, як виглядає процес купівлі, документи, де шукати, на що звертати увагу і так далі. Тобто, по факту, людина за якийсь час після того, як вона прийняла рішення про купівлю, у неї вже є якесь уявлення такими дуже загальними мазками про те, як виглядає весь процес, документи, де шукати і так далі. Це також можна сказати і про оренду, там все ще трохи простіше, бо немає такої кількості нюансів, але механізм, в принципі, той самий. Ну і людина, котра ознайомилась так дуже поверхнево з процесом, у неї перша думка в голові, що, типу, я вже все знаю, навіщо мені там до когось звертатись, якщо я, типу, знаю, який папірчик мені організувати, який, на який папірчик мені очікувати від власника, куди мені піти, там я знаю, що таке завдаток і так далі. І ось є такий феномен, котрий називається ефект Даннінга-Крюгера. Я не буду вдаватись у подробиці того, як він працює, скажу тільки таку загальну, загальну його думку. Людина, коли починає вивчати якусь нову для себе сферу або займатися якоюсь новою справою, у неї дуже швидко наступає момент від початку того, як вона входить в цю сферу, дуже швидко наступає момент, коли вона починає думати, що вона вже у всьому розібралася і все знає. Це, я не знаю, чи я зможу <laughs> вам це ілюструвати, але це відбувається ось так. От вона почала, вона вивчає, вивчає, вивчає дуже якийсь маленький проміжок часу, в неї впевненість у собі дуже високо, бо вона думає, що, типу, все, я все знаю. І якщо вона ту, ось тут не зупиняється, вона продовж-, продовжує далі вивчати, у неї ця впевненість дуже швидко падає вниз. Вона розуміє, що вона бачить тільки верхівку айсбергу, те, який кластер і обсяг інформації ще е, знаходиться, скажімо так, під водою, і в неї дуже швидко ось ця її самовпевненість падає, вона розуміє, що треба ще дуже багато чого навчитись і дуже багато чого дізнатись. І потім вже, коли вона дізнається, в неї вже адекватно зростає впевненість у своїх силах та знаннях. Абсолютної більшості людей також у питанні купівлі нерухомості вони якби стикаються з ось цим, з цим ефектом.
У мене таке теж було, коли я тільки починав працю ріелтором, я по факту взагалі був максимально зелений, я просто попав у такий період, коли, ну, спрос був просто огромний і, типу, не заробляти ріелтором це було досить важко. Тому я, звісно, почав заробляти гроші, котрі були там набагато більші, ніж я заробляв до цього. Я думаю, типу, все, я самий крутий. Почав там <laughs> на інших ріелторів там у себе в голові дивити, в голові дивитись зверхньо. Але це дуже швидко змінилось, тому що я продовжив працювати у сфері, я побачив, скільки тут нюансів, скільки тут є підводних каменів, і в мене ось це моє, ось це моє Ч С В, воно дуже, дуже швидко спустилось вниз. І зараз, вже спустя чотири роки праці в сфері, я розумію, скільки ще переді мною, хоча я вже достатньо багато всього знаю, але я розумію, що е, мені ще навчатись і навчатись. Кожен кейс, там, кожна угода, вона індивідуальна. Якийсь папірчик, котрого не було ще ніколи, в мене там, ну, не, не при кожній угоді виникає, але дуже часто таке буває, що треба там якісь додаткові документи організовувати, просити і так далі. Ну і людина, відповідно, котра ось кілька днів посиділа на ютубчику і в Instagram Reels і в Тіктоку, подивилась відосики про те, як купити свою квартиру в Польщі, вона, звісно, думає, що вона вже все, все знає і йде купляти сама. І тут теж дуже наголошую увагу на тому, що я не кажу абсолютно, що такі люди, вони обов'язково куплять якогось кота в мішку, що вони куплять якусь нерухомість, котра обтяжена якимись там, якимись там правовими моментами, або куплять, куплять щось неліквідне, дуже дороге і погане. Вони, звісно, можуть купити абсолютно нормальну нерухомість, котра їм буде подобатись, але ці люди все одно будуть в мінусі. Чому? Бо ці люди купляли нерухомість без надивленості в цьому ринку, без досвіду конкретно на цьому ринку, без знання того, як облаштувати логістику таким чином, щоб змінімізувати свої кошти, витрати часу. Знову ж таки, я казав, що ріелтор не економить ваш час, він економить, але це не основна його якби додатня вартість. Якщо, наприклад, квартира куплялась для інвестицій, вони не знають, у них немає розуміння того, що, наприклад, якщо я куплю ось цей об'єкт, він у мене буде там здаватись в один тиждень. Якщо я куплю цей об'єкт, він у мене буде стояти там деякі, деякі пори року, там місяць або більше. Немає ось цього розуміння, немає ось цієї чуйки, котра, ну, може тільки сформуватись після того, як ви щоденно доторкаєтесь до ринку нерухомості протягом якогось більш-менш довгого часу. Але найголовніше те, що немає людини поруч із холодною головою. Друзі, нерухомість, я думаю, кожен з вас розуміє, що це купівля нерухомості – це одне з найважливіших рішень в житті. Звісно, люди, у котрих там кілька, кілька десять або кілька десятків вже об'єктів нерухомості, для них це може і, і не такий великий крок і так далі, але якщо ми кажемо про купівлю першої або там другої, третьої нерухомості, це дуже важливий шаг, дуже важливий крок. Так ось, коли мова йде про такі важливі події в житті людей, дуже часто Емоції виходять на перший план, дуже часто мізок відключається, дуже часто люди починають приймати рішення, не враховуючи всіх нюансів і моментів. Тобто нераціонально. Люди дуже часто починають хотіти об'єкти очима, дуже часто починають хотіти об'єкти через якийсь там сентимент, бо, я не знаю, вони жили в цьому районі там останні п'ять років, він їм так подобається. І не дивлячись на те, що там, типу, квартира об'єктивно не дотягує до конкурентних якихось варіантів, вони все одно її хотять. Тут немає нічого поганого, я не кажу, що це не ну, я кажу, що це не окей, бо, скажімо так, вимикаються, вимикаються такі фактори, як цифри, вимикаються такі фактори, як якийсь раціональний підхід і так далі. Звісно, це дуже важливо, коли при купівлі власної нерухомості, коли ти відчуваєш себе у квартирі там або у будинку так, що ти не хочеш звідти виходити. Це дуже важливо, але це не має бути єдиним критерієм, за котрим ви обираєте нерухомість. І ось люди недосвідчені, котрі купляють там перший свій об'єкт, у них дуже часто буває таке, що вони просто вимикають голову і там, о, класні фотки, типу, їдемо дивитись, о, як тут класно, все беремо. Ну, звісно, ви можете купити якби дуже, дуже вдалий об'єкт таким чином, але шанси, ну, дуже маленькі насправді. Треба враховувати набагато більше факторів. Але якщо людина банально не розуміє весь процес, не розуміє, там, за чим, що за чим іде, умова przedwstępna, przyrzeczona, коли йти у банк, там, коли йти до дорадци, на що звертати увагу при перегляді і так далі, то самостійна купівля нерухомості – це не те, що нерозумно, це, на мою думку, просто небезпечно. Бо тоді шанси, що ви попадете у якусь жопу, вибачаюсь за, за цей вислів, вони просто максимальні. Ось мене не те, що забавляє, а навіть якось трохи обурює, коли україно, там, російсько та навіть польськомовні агенції з нерухомості, вони за свою основну користь виставляють те, що вони економлять час людей. Тобто вони позиціонуються так, типу, вам набридло шукати самим, продивляти щодня оголошення там на Отодомі, на O L X, віддавайте свій запит нам, і ми його зреалізуємо. Ну, блін, серйозно? Тобто, на вашу думку, вся користь ваша в тому, що ви економите час людей, вся користь, ось навіщо було створювати тоді там цю велику агенцію з нерухомості, знімати офіс, якщо ви просто тупо продаєте свій час і робите механічну якусь роботу. Це звучить просто смішно і, на мою думку, якщо агенти з нерухомості будуть так позиціонуватись, то, звісно, жодного там серйозного і поважного ставлення до них у, у суспільстві не буде. Я думаю, що агенціям з нерухомості варто казати про те, що замість того, що вони економлять час, звісно, вони це теж роблять, але також людина отримує досвід, вона отримує надивленість, вона отримує реально консультанта, котрий за руку йде по всім етапам угоди, він оптимізує процеси, він оптимізує кошти цієї угоди, бо люди, котрі роблять свою там першу, навіть другу, третю угоду, вони не стикались з цією огромною кількістю варіантів розвитку подій і не розуміють, що, наприклад, у цьому випадку я можу не підписувати умову przedwstępną, котра на секундочку коштує там близько двох з половиною-трьох тисяч злотих. Я можу у цьому випадку зробити резервацію, там, якщо це швиденько все відбувається, і піти одразу робити угоду вже купівлі пере, перенесення власності. Вони не кажуть, що ви коли віддаєте свій запит, ви отримуєте людину, котра буде готова просто загризти за вас на перемовинах, котра буде відстоювати ваші інтереси замість просто бути, типу, агрегатором варіантів з O L X Otodom в телегу. Ну, ви що, не можете самі цим зайнятися, навіщо вам платити за це два-три відсотки від вартості квартири? При оренді це, звісно, не так критично, але все одно при оренді ріелтори, я вважаю, теж потрібні, бо вони несуть додаткову вартість, окрім економії часу, але при купівлі ось вам дійсно потрібна людина, котра знає цей ринок, котра в ньому почуває себе як риба в воді, котра без перебільшення знає це місто як таксіст. Я можу з певністю сказати, що я знаю це місто як таксіст, я знаю, де знаходиться яка вулиця, що відбувається навкруги цієї вулиці і що планує у майбутньому відбуватись навкруги цієї вулиці. А якщо я цього не знаю, я знаю, де це можна подивитися, я донесу до інформацію до клієнта, що, наприклад, ось цей будинок, ця квартира, котру ти хочеш купити, у мене це зараз реальний приклад з цього року у мене таке було, що людина хотіла купити квартиру ось там в певному районі, але вона не знала те, що по плану за господарювання в зеленій зоні, котра зараз є просто звичайною полянкою зараз біля цього житлового комплексу, там за півтора роки планується побудувати кладовисько на сто сімдесят тисяч місць. Звісно, ніхто не хоче купити квартиру і через півтора роки стикнутися з ситуацією, що вона з балкону бачить кладовисько з цими надгроб'ями. Ну і не всі люди знають, як перевірити цю інформацію, де подивитись і де взагалі дізнатись про те, що таке хоча б планується. Ось я не знаю, це, мабуть, можна порівняти з дитиною. Ось ви коли... У мене немає дітей, але я був дитиною, <laughs> тому я знаю, про що кажу. Ви ж не відправляєте свою дитину там в садочку або в першому класі саму до школи. Звісно, це можна робити, вона, я думаю, знає дорогу, там в перш-, першокласник, він в стані вивчити дорогу до школи. Ризик того і вірогідність того, що з ним станеться якийсь факап <laughs> протягом того, як він іде, вона набагато більша, ніж в ситуації, коли ви самі його відводите. Коли ця дитина підросте, коли вона буде вже більше орієнтуватись не тільки сугубо по цій дорозі, а і ще трохи орієнтуватись в тому, що відбувається навкруги, коли вже не кожен перший зможе її скривдити, нехай вона вже собі тоді сама спокійно ходить до школи. У вас буде набагато менше щодо цього переживань. Так само і з придбанням нерухомості. Ціна помилки тут дуже висока, реально. Ну, не, я, я не знаю, чи є якась сфера, в котрій ціна помилки є вища, ніж при купівлі нерухомості. Коли ви знаєте весь процес, коли ви пройшли через декілька угод, не те, що ви знаєте цей процес з відосиків на Ютубі, а коли ви... Так, це зараз ви теж дивитесь відосик на Ютубі, і я, в принципі, на своєму каналі теж розповідаю про процес купівлі нерухомості. Тому я тут трохи сам собі е, заперечую, але я роблю ці відео не для того, щоб ви <laughs> йшли самі купляти нерухомість, а для того, щоб ви, в принципі, розуміли, що відбувається на ринку, які тенденції, які новини і так далі. Ось, щоб ви просто орієнтувались у... були у контексті, скажімо так. Так ось, ціна помилки дуже висока, і я не думаю, що ця ціна помилки вартує там двох відсотків або там трьох відсотків, котрі беруть ріелтори, якщо це адекватна людина, досвідчена, якщо ви бачите, вона там транслює свій процес роботи, з чим вона стикається, ви бачите, що ця людина знає, про що каже, і що вона дійсно займеться вашим запитом, я не бачу жодних проблем, щоб зекономити, щоб заплатити там, я не знаю, умовно два-три відсотки, але зекономити при цьому потенційно сотні тисяч злотих, без перебільшення. Я також хочу, щоб ви розуміли, що нюанси у сфері нерухомості, да й насправді у будь-якій сфері, вони дуже важливі, вони формують результат. Ви можете знати загальними мазками, що відбувається протягом угоди, але якщо ви не знаєте нюансів, якщо ви приходите і квартиру продає, наприклад, не особа приватна, а фірма, ви маєте розуміти, що вам попросити, щоб не виявилось потім, що ви купили цю квартиру, а приходить якийсь другий партнер там цієї спілки, каже, що я не знав, що цю квартиру продали, давайте зараз відкатуємо все назад. Ну, ви маєте знати, що робити в такій ситуації, щоб цього уникнути. І це один з тисячі прикладів ось цих нюансів. Тож, на мою думку, основні користі від ріелтора – це надивленість, це досвід. Економія часу майже на останньому місці. Щодо надивленості, буквально ось кейс, котрий там, навіть два кейси, котрі там протягом останніх трьох місяців відбулись. Протягом останніх двох з половиною-трьох місяців мої клієнти купили дві квартири. Це були різні клієнти, кожен з них купив по квартирі, котрі вони взагалі не хотіли роздивлятись. Перший кейс був такий, що люди жили в іншому місці, хотіли переїхати до Вроцлава, і я їм зробив там підборку варіантів, вони приїхали, подивились. Ось цей варіант, котрий вони потім в результаті придбали, я його спочатку одразу додав в цю підборку, але вони якби не звернули на нього особої уваги, вони його просто пролистали, ми приїхали, подивились, щось вибрали, але там не домовились по ціні із продавцем. Ну і відповідно почали шукати щось далі. Я їм кажу, що ось лежить квартира у таблиці, зайдіть, подивіться, вона класна, варто її подивитись. Вони не хотіли. У нас одразу була така, можна сказати, хімія, що вони прислухались до мене, але сам факт того, що вони не хотіли роздивлятись цю квартиру, я кажу, роздивіться, вони її роздивились, ми приїхали, і ось п'ятнадцятого п'ятнадцятого серпня ми отримуємо ключі від цієї квартири. Угода пройшла просто супер. Ми поторгувались по ціні, збили там адекватні на сьогоднішній день відсотки. Всі, всі залишились довольні, по сроках все, усе вклались. Ось вам перший кейс. Другий кейс – це клієнти хотіли придбати квартиру для того, щоб її здавати. Вони не хотіли в ній жити, і в них був там, ну, досить обмежений бюджет, але він дозволяв купити адекватний варіант з нормальною стопою звроту. І ось ми продивились декілька варіантів. Знову ж таки, я відправив таблицю, там клієнти щось, щось обрали, але не обрали варіант, котрий, на мою думку, був не гіршим, ніж інші. Я наполіг на тому, щоб ми поїхали, подивились цей варіант у результаті, бо, знову ж таки, вони не обрали його, тому що там були дуже, дуже не дуже фотографії. Тобто агенція нерухомості, вона там взагалі не запарилась над цим, вони там поробили на телефон фотки, і квартира виглядала по фото, ну, якби фото не не відображали того потенціалу, насправді, який мала ця квартира. І я, знову ж таки, пропускаю кожну оферту через свій фільтр, котрий в мене вже сформований за декілька років праці. Я розумію, що якщо квартира не виглядає окей на фото, це абсолютно не означає, що вона погана. Я знав, що ця квартира окей, і ми туди приїхали, виявилось, що абсолютно всім меблям в цій квартирі чотири місяці, незважаючи на те, що будинку десять років, бо власниця купила цю квартиру нещодавно, і зараз вона мусить виїхати до Таїланду, і вона просто продає цю квартиру з повністю всім меблюванням і технікою, що є великою рідкістю насправді. Так, по ціні ми там поторгувалися не дуже сильно, саме через те, що, по-перше, вона вже була ця ціна адекватна, а по-друге, те, що вона все, все там залишала. І це був ідеальний варіант саме для них, тому що вони не хотіли взагалі запарюватись і з меблями, і з технікою, вони хотіли просто придбати, взяти ключі, віддати їх мені, щоб я цю квартиру якнайшвидше здав. Ось вам два приклади, чому досвід він реально рішає. Ані перші клієнти, ані другі клієнти не купили б те, що насправді їм підійшло, якщо б вони не звернулись до адекватного агента з нерухомості. І так само ще повертаючись ось до клієнтів, котрі з іншої країни купляли квартиру для здачі, також ось питання з оптимізації процесу тут було. Тобто ми не підписували жодної там умови przedwstępної, бо для цього треба летіти ще раз сюди і підписувати, хоча продавець спочатку на цьому наполягав, він хотів підписати умову przedwstępну, тому що він не міг з'їхати раніше. У результаті ми підписали резервацію на п'ять тисяч злотих. Ми підписали цю резервацію, тому що перед резервацією і перед перенесенням власності був тільки тиждень. І, в принципі, за цей час, ну, вірогідність того, що знайдеться хтось, хто купить цю квартиру дорожче, вона просто мінімальна. Тому, якби, ризики того, що просто гроші повернуть і ми залишимось ні з чим, вони були, ну, вони майже на нулі. Тому я, власне, пішов цим шляхом. І зараз вони, мої клієнти, зекономили три тисячі на умові przedwstępній. Вони приїдуть сюди один раз тільки на підписання умови перенесення власності і приїдуть потім ще раз на підпис... вже на отримання ключів. Тобто процес я для них, для них оптимізував, нерухомість, котра їм дійсно підійшла, я обрав, не дивлячись на те, що вони не хотіли. Торг плюс оптимізація процесу, плюс Насправді нерухомість, котру не треба нічого докупляти, це тотал економія набагато більше, ніж вартує моя комісія. Тож, друзі, підсумовуючи, ріелтор – це не агрегатор оголошень з O L X Otodom у вашу телегу, ріелтор – це не повідомлення у Телеграм, коли з'являється якийсь варіант. Ріелтор – це не послуга економії вашого часу, це людина, котра це такий комплексний консалтинг на протязі всієї угоди, це людина, котра, ну, бажано, щоб вона була готова просто завалити за вас і за ваш інтерес, за те, щоб ви купили там квартиру якнайвигідніше. Ось теж швиденько, там теж не, не без допомоги клієнта, звісно. Нещодавно купляли квартиру з клієнтом, і в нього так вийшло, що в нього якби знайомий працює в спулджельні того будинку, де, де ми роздивлялись квартиру. І він вияснив, що у людей, котрі продають, в них, за, в них заборгованість по комуналці двадцять п'ять тисяч злотих. Він мені це сказав, і ми пішли з ним торгуватись, ну, якби особисто зустрітись з продавцем, щоб поторгуватись. І дякуючи тому, що він мав можливість це перевірити, якби я розумію, що ці люди, вони сто відсотків не будуть гризти за кожну копійку, тому що у них ситуація реально патова, тому що у них борги, їх там до того ж було сім власників, типу кожен хотів отримати свою долю, покрити, покрити вже цей, цей борг, і це дозволило нам збити, квартира коштувала п'ятсот дев'яносто, ми її забрали за п'ятсот сорок, тобто майже десять відсотків ціни нерухомості. На сьогоднішній день це дуже гарний торг, і він став реальним саме завдяки тому, що, по-перше, клієнт мені підказав, по-друге, я знаю, що робити в такій ситуації і як розмовляти, щоб, власне, найвигіднішу ціну ось в такій ситуації вибити. Ріелтор – це людина, котра скаже вам, що слухай, не купляй цей ЖК, він не окей, цей забудовник не окей, або слухай, цей варіант, він супер у твоєму конкретному випадку, бо те, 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 те. Або цей район вам не підходить, бо у вас родина з маленькою дитиною, буде некомфортно, небезпечно. Все це адекватний ріелтор вам скаже. Він вам скаже, що ось тут за два роки буде трамвайна лінія, коли вона тут буде, ліквідність варіантів, котрі тут зараз стоять, вона ікс два буде. Він вкаже вам на варіант, котрий буде вам підходити, хоча він вам візуально не подобається на оголошенні, бо там стрьомні фотки зробив власник або ріелтор. Звісно, ріелтори беруть по-різному за свою роботу. Я дуже сподіваюся, що ніхто не працює за один відсоток, але там, ну, від двох до трьох відсотків це такий стандарт в Вроцлаві, принаймні, може, у Варшаві трохи дорожче, там в більших містах типу Кракова і Варшави. Але, ну, звісно, ви вже самі будете для себе обирати агента до співпраці, з ким у вас буде більший меч. І я просто хотів цим відео донести, що якщо ваш ріелтор адекватний, грамотний і досвідчений, то Ну, не варто до нього ставитись як до людини, котра буде бігати там за вами і чекати, аж ви погодитесь подивитись варіант, котрий він вам там відправив. Це не так трохи працює. Люди, котрі в кожній сфері, котрі знають, чому вони у цій сфері знаходяться, котрі знають, що вони можуть дати вартість, вони працюють зовсім інакше. І ви, ви мусите це розуміти, якщо вже вам потрібна допомога, якщо ви вирішили, що ріелтор – це окей для вас, що він вам потрібен, якщо ви, в принципі, розумієте, що ріелтор – це не просто портьєр, котрий відкриває двері, то краще оберіть для себе одну людину для, до роботи, як він себе презентує там в соціальних мережах і так далі. Оберіть собі одного агента і з ним працюйте. Це буде набагато вигідніше для вас, це буде набагато приємніше, комфортніше для вас і для нього. Ще так швиденько хочу сказати, що, звісно, є такий феномен на ринку польському, що коли ви там знімаєте житло і воно здається від ріелтора, ви також платите <laughs> ріелтору, по суті, продавця. На жаль, просто так влаштований ринок, і з цим нічого не зробиш. Там в Штатах, наприклад, інша модель роботи, там завжди продавець або там орендодавець сплачує послуги, сплачує послуги ріелтора. Тут така фактура ринку, на жаль, нічого з цим не зробиш. Я ось цю квартиру, в котрій я зараз сижу, я теж знімав. Я, я шукав її сам, але я її знімав через ріелтора, бо це був ріелтор продавця, я теж платив комісію. Чесно кажучи, це був вже такий акт відчаю, що ми поїхали дивитись цю квартиру, бо фото тут були просто страшенні. Але коли ми зайшли, то я просто був в шоці з того, яке насправді це житло класне, і ми тут вже три роки живемо, четверту умову зараз будемо продовжувати. Ось, тому і про працю ріелтора, до речі, я нічого поганого не можу сказати. Так, вона взяла гроші, скажімо так, не даючи нам право вибору, але та якість послуги, котру вона надала, те, з якою докладністю і скрупульозністю вона все відфоткала, записала кожну царапинку, те, як вона на зв'язку була протягом всього процесу угоди і після, ну, це залишає дійсно позитивний, позитивний такий осадочок, і взагалі не жалко заплатити, ну там в тому випадку я п'ятдесят відсотків заплатив, сто це так трохи забагато було б, але мені не шкода. Ось, на цьому все, друзі. Пишіть ваші думки щодо цього. Я розумію, що це така тема трохи щепетильна, що дуже людей, дуже багато людей ставляться до ріелторів негативно, саме тому, що в них був такий же досвід, як у мене, що, типу, ріелтор просто взяв гроші за те, що ти сам, по суті, знайшов оголошення, підписав умову і все. І не завжди я розумію, звісно, що це високого, високої якості послуга, навіть якщо вона, скажімо так, не бажана. Ось, тому діліться своїми думками, діліться, може, якимись вип-, якимись випадками зі свого життя. Ну і напри-, наприкінці тільки скажу, що Якщо вам потрібен комплексний супровід при купівлі нерухомості або оренді нерухомості, або там продажу, або здачі нерухомості, звертайтесь. Я без проблем вас проконсультую, це безкоштовно, я скажу, підкажу, в якому векторі рухатись. Якщо ви вже вирішите після консультації, що я вам потрібен, то будемо з вами співпрацювати. Все, до нових зустрічей, друзі, і чао!